Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Саміт НАТО в Вашингтоні. Нуль перспектив в Україні.
Від дуже багато буде залежати чинників. Сьогодні йде процедура підписання, ви знаєте, двосторонніх угод між нашою країною і іншими країнами, які взяли на себе певні зобов'язання по результатам Вільнюського саміту. І фактично в кожній угоді ми маємо підтримку, там фіксується в угоді, фіксується підтримка вступу в нашої країни безпосередньо те, що стосується НАТО. В одних угодах це пряма мова, от, з німцями там з урахуванням тих е, змін, які мають відбутися в нашій країні для того, щоб ми відповідали критеріям НАТО, тому що НАТО – це ж перш за все е, стандарти. І не тільки військові стандарти, а демократичні стандарти. Це і вибори, це і свобода слова, і багато-багато інших речей.
В цих угодах більше наших зобов'язань чи все-таки їхніх?
Ні, це, це угода, скоріше за все, про е, паритет. От, і це угода про... Я хочу наголосити всім телеглядачам, що це дуже-дуже важливі для нас речі.
А можете розкрити хоча б дужки, а що в тих угодах?
Коли... Так вони ж не є таємницею.
Чи є якраз таємні додатки?
Це ви про окрему історію. От. Ці угоди не є таємницею, я навіть, от, ідучи до вас, от у нас угода з Німеччиною, от скільки аркушів вона має.
Це публічна угода.
Ну, це, ну, це не є закриті речі.
Я про закриті все-таки. Чи, чи є оці закриті речі?
Ну, що ж ви так? Закриті речі, от, коли вони є проміж державами, вони є закритими. Чи є у нас якісь, скажімо так, угоди такі, які свого часу підписували німці з Московії? Звичайно, ні. От.
Тому що там якраз і були закриті додатки.
Ну там же був про розподіл світу. Ми ж не можемо, нам чужого не треба.
Угу.
Нам треба повернути своє. От, і ми розуміємо, що без допомоги партнерів, друзів, без допомоги тих людей, які розуміють, який буде світ, якщо вони будуть приймати те чи інше рішення, от, саме про це йдеться мова.
Чи означають ці угоди, що м- солдати іноземних армій коли-небудь за критичних обставин візьмуть участь в російсько-українській війні?
Це залежить, перш за все, від рішення вищого військово-політичного керівництва тої чи іншої країни. Ви маєте на увазі на нашій території, ну, це, це тоді зовсім інше питання.
Так.
От, і це питання є дуже таким чутливим, тому що їм маніпулює Російська Федерація, розповідаючи, що зараз чоботи НАТО зайдуть і от підуть на нас. Тому тут дуже таке, скажімо так, ми на сьогоднішній день, наголошую, на сьогоднішній день ми здатні дати відсіч агресору, але нам потрібна допомога, допомога, зброя, зброя і ще раз зброя. Я хочу сказати, наголосити, що коли розповідали, що вона складна, вона важка в застосуванні, треба довго вчитися, тощо, те, що роблять наші воїни, той термін часу, коли вони дуже швидко опанують найскладнішими системами, які є в світі, доводить, перш за все, декілька речей. Перш за все, що ми здатні опанувати складну техніку і використовувати її на користь і на благо.
Ми здатні, але з урахуванням тієї диспозиції, яка склалася по зброї в світі, і з урахуванням того, що відбувається з шістдесятьма мільярдами на озброєння Україні в Сполучених Штатах Америки, а саме в Конгресі, чи ми, чи, чи не варто було б нам все-таки просити про кредит на озброєння у Вашингтона, а потім би віддавали? І така пропозиція вже лунає.
Ну, <clears throat> є різні форми підтримки. От, якщо буде е, прийнято рішення, що саме в такій формі буде надана підтримка, от, тоді можна буде про це говорити. Зараз у нас підтримка йде пряма підтримка, от, йде бюджетна підтримка. От, якщо треба буде оформити бумаги і оформлювати документи, щоб це були наші зобов'язання, я не думаю, що щось буде змінюватися. Ну, тоді треба просто мати визначеність. Треба мати визначеність, от, як діє цей процес. Якщо наші партнери скажуть, що у нас є така пропозиція, ми можемо її тоді, звичайно, з вами...
Ну, вони сказали, чи ця опція лежить зараз на столі в Верховного Головнокомандувача.
Ні, почекайте, це казали, це, це, це сказали,
Сенатори, конгресмени.
це сказали представники Республіканської партії, що одна із моделей, які може працювати, але так само, це ж так само процедура у них.
Угу.
От. Ми впираємося в процедуру визначеності, яка в демократичному світі приймається після того, як прийняти ті чи інші рішення і скріплені тим чи іншим підписом. Це те, що нас відрізняє від авторитарних країн, ми з вами вже про це говорили.
Але можна ж просто просити кредит у банків американських.
Якщо все піде за дуже поганим сценарієм, до чого готове політичне керівництво України? Чи буде Київ розглядати, наприклад, заморозку війни і вступ до НАТО неокупованою територією?
Ну, НАТО – це дуже складний процес, і ті, хто кажуть, що можна вступити в НАТО під час війни і з, без території, ну, мені складно уявити. Дивіться, ще раз наголошую, що НАТО – це дуже не, непроста структура і має бути консенсус. Зараз, коли було голосування по Швеції і Фінляндії, от, по одній з країн до цього часу, в одній з країн є питання.
Угорщина, так.
Уявляєте, скільки таких питань може виникати, якщо ми підемо в цей, в цей процес. Питання заморозки, ну тут, дивіться, ви можете заморозити курку от, в холодильнику. Ви не можете заморозити життя людини. Ви не можете заморозити життя країни. Це просто неможливо. І люди, які розповідають там про якісь домовленості з Росією, щось там, е, якісь несенітниці несуть. От. Росія поставила собі на мету знищення нашої.
А якщо Путін переконає, наприклад, Трампа, коли він прийде до влади, в тому, що він справді хоче переговорів? І якщо ця пропозиція буде настільки наполегливою і на столі буде лежати е, порожній папірець з відсутністю е, переліку озброєння, що буде робити Київ,
У нас з росіянами, у нас з росіянами жодних перемовин не було. Жодних перемовин з росіянами у нас не було. Якщо ви вважаєте, що Путін і Трамп або хтось інший, хто буде президентом, за нашою спиною можуть вирішувати нашу долю, воно так не працює. Просто не працює.
якщо не буде озброєння, Олексій Мечиславович?
Буде. І буде обов'язково.